Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Для мене очевидно, що чим довше буде тривати агресія Московії і московитів, андрофагів проти України, тим більше всіляких конфліктів, воєн, терористичних актів і так далі і тому подібне буде виникати у світі. Ну, подивіться, е, тільки в, ну і якщо дивитися на те, як буде розвивати, як будуть розвиватися події, то е, чим далі, тим більше буде оцих всіх негативних явищ на міжнародній арені. Тому що, ну, по-перше, вже зрозуміло, що міжнародний порядок зламаний, так, вся ця юридична система противаг і, і, і все таке інше, яка створювалася після Другої, системи, Другої світової війни впродовж десятків років, вона вже не існує. Міжнародне право московитами розтоптане з, звичайно, мовчазної згоди дебілів із інших країн, так, які думали, що це їх не стосується. Ну як можна бути таким дебілом, щоб не розуміти того, що раз ти входиш у цю систему, двісті країн на міжнародній арені, на політичній мапі світу знаходяться, і одна країна руйнує всю цю систему, то вона не посипеться тобі ж на голову, ідіоти ти, так. Але ні, от, от хай вони там товчуться, а мене це не стосується, так. Ну от і догралися. Це ще не догралися до, <laughs> до кінця. Це ще тільки первый тайм мы уже отыграли и одно лишь сумели понять. Та ні чорта, вибачайте на слові, ви так нічого й не второпали, <laughs> тому що у вас в голові нічого немає, так. Ну, я співаю, бачите, я ж старий совок, <laughs> ну, на мені написано, оце з мене все вилазить, мені ж вбили в голову, так. <laughs> От такі, от такі пироги, вельми шановні пані та панове. Так. Чим довше, ще раз нагадую, буде тривати агресія московитів андрофагів проти суверенної держави, члена Організації Об'єднаних Націй, тобто України, тим більше буде виникати всіляких конфліктів на міжнародній арені. Ми вже бачили і конфлікт двох е, ядерних держав Пакистану і Індії, які вони самі за, е, так домовилися і припинили як безперспективний. А Трамп, звичайно, <laughs> так приписав це собі, бо він телефонував кудись там. Ну, фантастична особа цього Трампа, так, ну, вона ж і породжена оцією агресією московитів-андрофагів. Так, тому що агент Краснов, він же ж мав виникнути десь обов'язково. Ну, щоб де щось не трапилося. Так там рука Москви, ну згадайте, як ви казали, на Заході казали. І це ж там у вас виникло рука Москви, і це абсолютно правильно. Абсолютно, вона ж ніде не ділася, та рука. Ви просто ту руку весь час підгодовували нафтою, газом і так далі, і всім іншим. Будували там сотні підприємств. Це ж ви побудували безголові. Ви побудували. Всі оці фірми і так далі, і тому подібне. Ви, ви вигодували цього монстра. А він, використовуючи ваші гроші, вам же й шкодив, вам же й шкодив. Ну, нема розуму. Ну, от дивуєшся, дивуєшся, не перестаєш дивуватися, як можна бути таким ідіотом. Але можна. Мона, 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 мо. Так от. Так що приходиться навіть співати. Ну, щоб не плакати, я сміюся над собою, так, і співаю. Так, тому що ж бачимо, що робиться в цьому світі. Ну, абсолютне нерозуміння того, що, що твориться, де причина, де наслідки, де причинно-наслідкові зв'язки, чому учать у нашому найкращому в Україні університеті імені Тараса Григоровича Шевченка, так, Київському національному, там, особливо на факультеті міжнародних відносин, на факультеті юридичному, так, там вже учать оцих, це основа основ, причинно-наслідкові зв'язки. Та вони і в всіх інших науках теж мають, имеют место быть, говоря по-русски. Так, і от. А в Ізраїлі не имеет места быть. Вони не знають про те, що всі ці вчені атомники підготовлені Московією для створення ядерної зброї.
І на що вони їх готували? І цю ядерну зброю в тій державі, в якій написано про те, що Ізраїль треба стерти з політичної мапи світу, для них це було невідомо. А ми кажемо, то розумні люди. Ну так, <laughs> так. Не будемо, як кажуть, поспішати. Так, от такі справи, вельмишановні пані та панове. Я вам повідомляю про те ще раз і наголошую на тому, що поки не закінчиться агресія Московії проти України і вони не виберуться із нашої законно, міжнародно визнаної території, діла в цьому світі не буде. Буде наростати і наростати і наростати двіжуха, яку, ну, хто ж заявив про двіжну, не, не красиво так, коли ти просто так собі, а от коли вбивають масово людей, оце двіжуха, це ж пан Путін сказав, ну хіба, хіба ні, ну це не я. Я просто професор, так. Я просто професор і все. И доктор наук. И в некотором смысле, говоря по-русски, даже академик. Так, Національної академії <laughs> вищої освіти України. Вищої освіти, не якоїсь там середньої чи початкової, а то таке складається враження, що деякі діячі навіть початкової освіти не отримали. Ну так же, <laughs> дивлюся я на їхні діяння, не на слова, а на деяких і слова. От, наприклад, у, у Трампа, то там і слова. Словами теж проблеми.